Всім доброго здоров'я, всім вітаю, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, поїхали. Передноворічний розіграш ножа розпочинаємо. Згідно традиції. Так, секундочку. За вас, підписники, глоточок броварик. Також згідно традиції. Ну що, незабаром буде розіграш перед Новим роком. Комусь буде цей ніж в подарунок. Хтось може подарувати його, хто там по гороскопу Лев. Так, і сьогодні буде розіграш складного ножа VIKTORINOX Оригінал Spartan Lion, Spartan Lion, Spartan Лев. Я його вже був показував в тих минулих відео. Ось так ось цей красень виглядає. Плашки тут не скользящі, досить класні. Це є оригінальний швейцарський ніж. Що можу ще сказати? Він в роботі ще не разу не був. Він ще навіть є в маслі. Ось. Є такий штопор. Ну, хто знає Спартан, той знає. Хто не знає, тому показую. Штопор. Далі є ось таке на ньому шило. Навіть ще ось блистить на ньому масло. Бачите, так? О, щелкає досить класно. Далі. Відкривашечка така для консервів. Може бути на EDC там по місту. Або просто з собою на кишені можна носити. Так, відкривашечка для консервів. Далі. Відкривашечка, вона йде горизонтально і може ставати вертикально. Для консервних банок також вона є викруткою. Тобто викруткою. Далі. Ця відкривашечка, це також є маленька викрутка.
Далі. Ніж маленький. Дуже добре, зручно посилочки відкривати, чи щось собі застругати. Досить класна річ. Далі. Великий клиночок. Ось також. Все. Тут є клеймо швейцарської фірми Victorinox. Видите, так? Щелкає досить класно. Далі. Так, це я вам відкривав. Це я відкривав. Відкривашечка, ніж маленький, ніж великий. Для штопора. Відкривав, шило відкривав. І тут пінцет. Я показую для тих, хто не знає. Бо ті, хто знає швейцарські ножі, тому можна навіть не відкривати. І зубочисточка. Я надішлю в оригінальній коробочці. Ось такий ось красень, лев. Хто може по гороскопу лев, тому взагалі буде супер. От. Або собі десь на кишенці є кільце для темлячка. Ось. І дам оригінальну коробочку. Все буде оригінал. Він ні разу не працював, ним нічого не різалось. Він просто лежав ось такий упакований. Ось такі справи на сьогодні. Як кажуть, навіть муха не три крапки покладу. <laughs> Так, хто хоче цього ножа, під цим відео пише «Хочу ніж» і ставить плюс. «Хочу ніж» і ставить плюс. Буде у вас більше 5-10 чоловік, я його кладу тоді в розіграш. Розіграш перед Новим роком, я скажу, буде досить простий, досить не дуже складний, як всі розіграші були. Так що підписуйтесь на канал. От, і цей ніж в розіграші. Хочу ніж і плюс. Ну, на сьогодні поки що все. Сьогодні відпочиваємо. Сьогодні у нас неділя. Сьогодні відпочиваємо. Далі ще буде відео по виготовленню больстера досить цікавого з насіння, соняшника і також ніж попереду.
Так що така ситуація на сьогоднішній день. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, і я за вподобайку. Підписуйтесь на канал. І все буде попереду. Всім пока. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім успіхів!